Привіт, любителі здорового способу життя! Сьогодні я розповім про один з найдивовижніших дарів природи – фрукти. Ці барвисті джерела енергії повні вітамінів, мінералів, антиоксидантів і клітковини, які разом покращують ваше здоров'я та продовжують життя. Давайте розберемося, чому варто їсти більше цих соковитих смаколиків. По-перше, фрукти – це чемпіони з вітамінів. Наприклад, цитрусові багаті на вітамін С, який зміцнює імунітет і допомагає ранам швидше гоїтися. Банани містять багато вітаміну Б шість, який підтримує нервову систему, а ягоди багаті на вітамін К, важливий для здоров'я кісток. Тепер поговоримо про антиоксиданти. Ці могутні захисники борються з вільними радикалами та уповільнюють процес старіння. Чорниця, гранат і виноград багаті на антиоксиданти, покращують роботу мозку та захищають від нейродегенеративних захворювань. Вони також захищають ваші клітини, знижуючи ризик розвитку раку. А як щодо клітковини? Фрукти, такі як яблука, груші та малина, багаті на клітковину, яка допомагає травленню, покращує здоров'я кишечника та знижує рівень холестерину. Клітковина підтримує ваш метаболізм та допомагає запобігти проблемам з травленням. Фрукти також творять дива для вашої серцево-судинної системи. Банани, апельсини та авокадо багаті на калій Т, який допомагає знизити кров'яний тиск, зміцнити кровоносні судини та зменшити ризик серцевих захворювань. Турбуєтесь про рівень цукру в крові? Незважаючи на свою природну солодкість, фрукти мають низький глікемічний індекс, тобто вони не спричиняють різких стрибків рівня глюкози. Вони безпечні навіть для тих, хто має ризик розвитку діабету. І не забуваймо про вашу шкіру. Вітаміни та антиоксиданти у фруктах сприяють природному омолодженню, зменшують сухість та запобігають появі зморшок. Авокадо та гранат стимулюють вироблення колагену, роблячи вашу шкіру більш пружною та здоровою. Потрібна енергія – фрукти – ідеальний варіант. Природні цукри, такі як фруктоза, забезпечують швидку енергію, що робить їх ідеальною закускою перед тренуваннями або важкими розумовими завданнями. Фрукти також підтримують психічне здоров'я. Дослідження показують, що регулярне вживання фруктів може покращити настрій та зменшити депресію. Вони знижують рівень стресу та підвищують рівень серотоніну, гормону щастя. Отже, ось і все. Фрукти – це не просто смачно, це ключ до здоров'я, довголіття та загального благополуччя. Зробіть їх невід'ємною частиною свого щоденного раціону, і ви швидко відчуєте користь. Якщо вам цікаво дізнатися більше про конкретні фрукти та їх корисні властивості, напишіть коментар нижче, і я розповім детальніше. Будьте здорові та енергійні!